Понесла три користі радості, три користі радості, одна користь пастушок, одна користь пастушок, друга користь ратає, друга користь ратає, третя користь чорною розсокою, користь токає, ой,
Треба було май. Кожного кожного парні. Закрив бо не защитить. Ай, бім, іди, іди. То коли тепло, вони пукають, вони бігають, скачуть. Тепер вони закриті, тримаю, земля студена. Аня, аня. Даю назад, даю, даю, на. На, нюхай його. Отак. Хороші ці вівці, м'ясо вкусне. Треба було май за оді заготуватися. На, начав тримати вівці, то мав кролики, та й подихали хлопець, аж плакав Костя. Та й почав, кажу, куплю тобі ягнята. Та й купив дванадцять ягнят, та й з того почалося. І почав возив у другу стіну, в Йорданешті вівці. Потім той Ваня друг каже, робив в Корчівцях стіну. Я з председателем сільської ради говорив, Працюком Василь Георгійовичем. Каже, я маю поле для тебе, як хочеш. Дав це поле тут мені, і я почав строїти моїх. З села люди помогли. Спочатку мав ці каракульові, а тепер розвів ці Цуркан Бокулай, румунська порода. Та й ці хороші вівці, вони мало споживають корму на зиму, менше, ніж ці прості гуцульські вівці. Займався всю жизнь стройкою. Сам учився на строїтеля. І в даний момент вже на старість куди, вже молодіж треба на стройку, не, не дідів. Я кожен день тут, як тут можна не, не бути. Тут. І літом починається з мая місяця, сири роблю, гурду, бринза. То кожен день тут, і, і днем, і ночі.
Ти перший йди. Хороший мій, сідай. Сідай. Сів. Сів, давай лапу, як сів. Лапку. Цю. Дай. Ай. Ай лапку дай. Сів. Давай лапку. Пусть їй такий, да? Пусяка, пусяка. Біма то з Чернівців мені привезли, з приюта. Де то? З передової відту, я знаю, щенків забрали і сюди, і то мені його привезли. А Ладу то з Петрівців там мужик віддав. Бо каже, що багато їсть. А лайка то вона, як стину починав, то вона з такого цуцика була. Вже скільки є, за дванадцять-одинадцять років, так?